Є світ, де наступ Зе Се У провалений, знищено тридцять відсотків техніки, а московська армія успішно обороняється. Цей нереальний світ створений дурними фантазіями московської пропаганди. А ми викриваємо для вас ключові тези пропагандистів, щоб ви пізнавали ворожі голоси. З вами телеграми пропаганди, і ми знаємо, як маскується ворожа пропаганда, так само добре, як Storm Shadow знає, де сховався московицький штаб. Здавалося б, ворожа пропаганда проста й примітивна, побудована за відомими принципами Геббельса. Чому ж люди попадаються на її гачок? Бо пропагандисти маніпулюють близькими і болючими подіями, даючи інформацію, яка нібито є тільки в них. Але це і є пастка. Впізнати ворожу пропаганду можна за ключовими тезами, і ми зараз їх розкриємо. Наприклад, від початку Запорізької операції пропагандисти поширювали тези, що їх оборона встояла.
Ворог ніде не зміг проломити нашу оборону. Забрали навіть там, де нацист зміг просунутись у сірій зоні.
Як пам'ятаєте, з початку операції Зе Се У дотримувались інформаційної тиші, а ці тези адресувались не тільки внутрішній московській аудиторії, а й транслювались на нас з вами, щоб змусити сумніватись, зламати дух і волю до перемоги. Підкріпляли вони ці тези фото пошкодженої та знищеної техніки Зе Се У. Але кількість техніки на фото була значно менша, ніж розповідали пропагандисти.
Загальні його втрати тут становили близько трьохсот військовослужбовців, дев'ять танків, включаючи знамениті «Леопард», одинадцять Б М П, серед яких американські «Бредлі», чотирнадцять бронемашин, шість автомобілів та французька артилерійська установка «Цезар».
І тільки коли правду про поразку та відступ московитів вже неможливо було приховати, пропагандисти змушені були про це писати, щоб не повністю втратити довіру і мати можливість і надалі додавати до крихти правди свою брехню.
Виявляється, стандарти НАТО і західна техніка не дуже допомагають у ситуації, коли опонент твердий духом, а в тебе немає багаторазової переваги в силах. Бойовики шістдесят восьмої єгерської бригади увійшли до Благодатного на південно-донецькому напрямку, розташованого під Нескучним, яке було залишене вчора нашими військовими через флангове вклинювання ворога в наші порядки.
Вони перейшли до тактики знецінення успіхів Зе Се У, розповідаючи, що села, з яких вони відступили, неважливі для оборони, а Зе Се У закріпитись в них не зможуть, позиції будуть переходити з рук в руки.
Село поки що в сірій. І тут знову може початися весілля у Малинівці, як уже було з Нескучним при контрударі наших після перегрупування. Поки ворог не закріпився, його знову можуть вибити.
З С У очікувано не просто закріпились, а й рушили далі. Пропагандисти напряглись і видали заспокоюючий пост. В дусі все по плану. А як же? Може, у вас вже готовий план на випадок капітуляції?
Друзі, якщо хтось очікував, що український наступ буде відбитий без тимчасових втрат якихось сіл чи деяких передових позицій, ви далекі від військової тематики. Ініціатива була і ще залишається за супротивником, який розраховував сили та засоби для успішного прориву нашого фронту.
Речники З С У повідомляють тільки перевірену інформацію, щоб не плутати громадян України. А пропагандисти можуть собі дозволити вигадувати, аби дотримувались методички. Тому їх логіка смішна, а дописи передчасні. Бо ще кілька повідомлень назад вони успішно всіх відбили. А тут же пропагандист Рожин змушений констатувати новий відступ.
В цілому зрозуміло, що після Нескучного противник рухається далі, а наші підрозділи за нестачі сил могли вийти нижче на більш укріплену лінію оборони через флангові удари ворожих підрозділів.
Якщо армія московитів біжить, позиції втрачаються від легкого копняка З С У, то що треба писати? Правильно, множити втрати З С У в десятки разів і не підкріпляти фактами.
Пруть звідусюди, не перестаючи. Важко сказати, скільки ми їх накосили, але дуже багато. Все під контролем.
Це вони роблять, щоб впливати на мобілізацію та на настрій бійців. Пропагандисти намагаються нав'язати думку про м'ясні штурми З С У, бо вони тільки так вміють воювати. Але ж З С У вже не один раз довели, що вміють наступати грамотніше без цієї дурної тактики.
Також деякі аналітики пишуть, що тактичний відступ перетворюється на обмін наступаючої техніки і солдат З С У на поки що незначні в стратегічному плані села, які часто розташовані в низинах.
Всі розуміють, що оборона московитів почала плавитись від активної розвідки боєм. Тому їм дуже важливо говорити, що використано вже основний резерв З С У. А канали, що намагаються брехати громадянам України, такі як Зерада та Легітимний, натяками жахали громадян і військових втратами в першій хвилі наступу для того, щоб зірвати мобілізацію в Україні.
Штурм добре укріплених і замінованих позицій – складне завдання, яке в умовах переваги противника в повітрі не може бути виконане без значних втрат апріорі.
Втрати, на жаль, будуть, але набагато менші того, що вони вигадують. Українці боронять свою землю і розуміють, це війна за життя та майбутнє. Тому мотивація вища, а завдяки західній захищеній техніці та кращій організації в З С У, навіть в першій хвилі ми бережемо людей. Ось вам екіпаж та пасажири того самого підбитого Бредлі з фото.
На першому фото Бредлі після прямого влучання у нього граду. На другому екіпаж цього Бредлі, який успішно евакуювався після влучання і продовжує виконувати завдання на іншій техніці. Пошкоджений Бредлі вже в ремонті. А ось що пише пропаганда про цю першу хвилю, з якої цей екіпаж Бредлі.
Так, по суті, у перших хвиль, які ми спостерігаємо вже чотири дні, доля незавидна, але саме вони повинні відкрити шлях основним силам.
Захисники України прямо говорять, що московити в десятки разів завищують втрати Зе Се У, бо реальність шокувала б навіть московитів.
Так от, яскравий приклад їх брехні. В перший же день, коли вони заявляли, що в нас вже розбита бригада, що в нас триста п'ятдесят загиблих, все, бригади немає, у нас було п'ять загиблих.
Пропагандисти безпідставно стверджують, що Зе Се У втрачає резерви, які планувалось використати під час основної фази наступу.
Б'ються, так, але забуксували і змушені кидати на спробу прориву частини, які мали прорив розвивати. Найпотаємніші виплекані НАТО.
Вони люблять історичні паралелі, так ось їм така. Колись Гітлер, сидячи в напівоточеному Берліні, сподівався, що його врятує міфічна дев'ята армія, яку в цей час добивали союзники. От і пропагандисти вигадують потужний контрнаступ московитів, який переверне все назад.
сто двадцять сьома дивізія перейшла в потужний наступ на втрачену частину Времівського виступу. Російські війська за масованої підтримки авіації наступають на Нескучне, вибивають ворога з Макарівки. Активно працює ствольна та реактивна артилерія.
Це явно маячня, бо сил втримати наступну лінію не вистачає. Де тут цілу дивізію в контратаку кидати? Хіба що віртуально, як завжди. І пропаганда не була б собою, якби не звернулась до дідів, що воювали. Ті вже давно крутяться в своїх гробах від сорому.
Ці героїчні люди поки що не усвідомлюють, що насправді творять історію, як колись творили їхні діди на Курській дузі.
Коли ж вони зрозуміють, що якщо це і Курська битва, то грають вони за нацистів. Але з історією в них так погано, як і з математикою. Ніяк не могли визначитись, скільки відсотків бойових машин Бредлі вже втратила Україна.
Під Оріховим втрачено близько десяти відсотків поставлених Бредлі та Леопард два за два дні. Наше джерело в О П розповіло, що Тарнавський доповів Зеленському про втрату тридцяти відсотків західної техніки на першому етапі контрнаступу.
Хай собі рахують, а Зе Се У роблять висновки та йдуть далі.
Содоміти зайняли висоту на схід, в ен пе Врожайне, лізуть. Поки що не критично, але виходять до другої лінії.
Схоже, не так багато надій залишилось у окупантів, бо зараз вони сподіваються тільки на свою перевагу в авіації.
Тут у нас має спрацювати козир. Авіація. Там є відкрита місцевість, посадки кілометрові. Сподіваємось, В К С роздовбає зараз.
А ми не сподіваємось на якесь там вундерваффе. Ми знаємо, що З С У – це сила, яка знищить окупантів. А наші союзники вже оголосили новий пакет допомоги, щоб підтримати наш контрнаступ. Московити вважають реальним шансом розкачати Україну за допомогою пропаганди. Саме тому видаляйте зі свого життя всі тези московської пропаганди разом з їх телеграм-каналами. Московити кажуть, що на їх корабель Приазов'я напало аж шість безпілотників.
Всі катери противника були знищені вогнем зі штатного озброєння російського корабля.
А на підтвердження цього вони приводять це відео. Ви ж також бачите шість безпілотників, які героїчно знищує екіпаж. От і ми не бачимо, а московити бачать. Вони багато чого бачать, але коли розповідають, то аж страшно від їх галюцинацій. В Маріуполь приїхав цирк. Взагалі-то цирк приїжджав раніше, а це так, глумління над містом, яке окупанти знищили, і замість відновлення інфраструктури і реальної, а не декоративної відбудови, вони присилають клоунів. Така вона Московія була й буде.
До Маріуполя вперше з початку війни приїхав цирк. Місто у захваті.
Отже, московити продовжують спроби впливати на українців. Ці спроби посилились у зв'язку з Запорізькою операцією. Вони обирають найболючіші теми та маніпулюють ними. Тому, як ніколи, важлива інформаційна гігієна. Не віримо московській пропаганді, а віримо З С У. Гуртуючись, переможемо. Слава Україні!